Ритми палкого фламенко під акомпанемент кастаньєт візуалізував автор зі світовим іменем. У Івано-Франківську презентували двадцять чотири роботи сімдесятилітнього каталонського митця Антоні Міро під загальною назвою «Вітер народу». Художник відобразив у них творчість двох відомих співвітчизників. Поет Мігель Ернандес загинув у в'язниці, куди потрапив завдячуючи диктаторському режиму Франко. Рядки з його вірша супроводжують кожен із графічних доробків, які водночас не ілюструють лірику, натомість розповідають про життя і творчість хореографа і танцюриста Антоніо Гадеса, з часу смерті якого минуло вже десять років. На згадку про друга Міро й створив дані серії. До речі, роботи митця на Прикарпатті презентують уже не вперше. Чверть століття тому він став учасником легендарної імпрези, ювілею якої присвячена й ця виставка.
Він двадцять п'ять років тому вперше взяв участь в імпрезі, а вже приїхав в дев'яносто першому році як член журі. І теж привіз паралельну свою виставку, яка от в дев'яносто другому виставлялася. У нього там на такі історичні сюжети була графічна серія теж.
Усі роботи виконані у техніці літографії, складні і на цей час, каже мистецтвознавець, доволі рідкісні. Для відбитку кожного із кольорів використовують окремий величезний камінь. Серію «Вітер народу» автор створив також у живописному варіанті, але вона має значно більші розміри. Таку колекцію важче було б транспортувати, зважаючи на її високу оціночну вартість. Та попри все, презентувати твори всесвітньо відомих авторів у Івано-Франківську цілком реально.
Це перша виставка, де є міжнародне ім'я, визнане в світі. І повірте мені, що не останнє, яке буде в нашому виставковому залі представлене.
Задум такої виставки з'явився ще рік тому. Наразі вона мандрує Європою та кількома містами нашої країни. До тридцятого жовтня «Подих народу» експонуватимуть у Івано-Франківську. Крім того, прикарпатці прагнуть хоча б на тиждень завести її до Калуської міської галереї, якщо, звісно, вдасться домовитися із розпорядником цих робіт в Україні Олександром Буценко, товаришем художника та вітчизняним дослідником його творчості.